Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Покажу вам другу частину моїх намистин за 24 рік, ті, що раніше зробила. Оце я зробила раніше. Бачите, які? Це називається краватка. Є браслетик, тут є кришталь, пресований аквамарин, і оце біле чи агат, чи ну, щось, чи кварц якийсь. І оце пресований перламутр. Можна так вдягати, можна отак, можна отак асиметрію зробити вдвічі, можна перламутром спереді. Як хочете, ціна не дуже висока, заходьте в інстаграм, дивіться. І ще отаке намисто, ну, буду знімати, ще отаке намисто, такі намиста є. Дивіться, браслетик є. І це халцедон пресований, і кришталеві намистинки я тут зробила в формі квіточки. Замочки я намагаюсь, коли я свої улюблені квіточки ставлю в намисто, я замочки завжди намагаюсь зробити листочками. Так красиво. І ще в мене є такі от плетені. Рожевий браслетик ми з вами робили. Дивіться, я прикріплю відео, де ми робили. Отакі намиста є. Тут рожевий кварц, кришталеві намистинки, гематит і перли – це штучні перли, штучні, невирощені. І замочок також листочками я зробила. Є блакитного кольору, оце на шию в мене також. Бачите, зробила ще блакитного кольору, тут замочок також листочками, але трошки інший. В блакитному кольорі тут також перли штучні, кришталь і пресований аквамаринчик. Такі гарні є у нас. І ще є гарні такі білі. Ну, браслет десь є, я чи може вже продався, я не знаю. В білих я трошки по-інакшому зробила. В білих тут не тільки є кришталь, білий кварц і перли штучні. Тут ще є нефрит. Бачите? Це напівпрозорі кварц, а нефрит білі, непрозорі. Тут є ще кракле скло і є ще кракле кришталь. Красивий. Ну, щоб цікавіше було. Там в рожевих і в блакитних там же колір дає цікавість. А тут, щоб вони були різні, прозорі, непрозорі. І ще один вид зробили ми. Отакі різнокольорові. Бачите? Тут і кришталь різнокольоровий, і перли штучні, і тут білий кварц, рожевий кварц і пресований аквамаринчик. Отакі гарні.
І ще такі в мене є з квіточками з мохового агату. Це жадеїт і кришталеві намистинки. І тут моховий агат, він різного-різного кольору. Я підбирала, тут зеленкуваті підібрала. Бачите? От на мені такі як бускового кольору. Це аметист, пресований аметист. Тут я підібрала такі сіро-рожеві ці квіточки. Є ще такий блакитний, тут, бачите, також підібрала сірі такі. Це аквамарин пресований з браслетиками. Ну, тут я наробила браслетиків. І ще є рожевий кварц. В рожевому кварцу, от тут і там я використала отакі замочки. Бачите, тоглики в формі листочка. А рожевий кварц дуже гарно поєднується з золотом. Тому я тут використала оці намистинки, бріолетики для прикраси. І отут з позолотою така коробочка, застібка. Бачите, і тут, і тут, і тут, і це красиві. І ще я вам забула сказати, що тут у мене біжутерний сплав кругом замочки. Звичайний сплав біжутерний. А в цих намистах я вже використала срібло. Бачите, тут замочок і тут аметистова розочка з перламутра листочки. І замочок повністю повторює, як показати, не знаю, повністю повторює, бачите як? Отак видно? Красиво. Повністю повторює. Це натуральні перли. Оці трошки світліші, оце на мені трошки темніші. І тут проставочні інші, є намиста і браслетики. Бачите, як красиві страшне, гляньте. І ще є такі самі, ну, така сама задумка, тільки тут аметист. І для аметисту я взяла трошки чернені замочки. Бачите? Отакі трошечки. Тут я покажу так для порівняння. Трошки-трошки чернені. І є світлий аметист, і є темніший аметист. Бачите? І розочки тут. Я трошки-трошки темніші взяла, ніж тут. І оці намистинки кришталеві я рандомно розподілила тут, як попало, щоб вони гарно виглядали. Ну, треба оці бріолетики розправляти. Отак, як я собі розправила, отак розправляти. Бачите, які красиві. Дуже гарний аметист шеврон. Напівпрозорі Такий колір неймовірний. Я не знаю, чи воно видно вам, чи не видно. Може, це отак на світло видно, а вам не видно. Ну, фото і відео ніколи не передає красу каменю. Це натуральне каміння. І ще є отаке кварц, але він дуже-дуже красивого кольору. Ніжно-ніжно-бускового. Бачите, також натуральне каміння. Так само, на все є в мене браслетики, але я ж буду браслетики робити, коли ви будете замовляти, і під ваш розмір, того що розміри дуже різні. Від 14 до 24, 10 см різниці. Так, ну все, показала вам другу частину. Вибирайте, покупайте, заходьте в інстаграм або тут прямо пишіть мені, я все побачу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте, підтримуйте нас. Всіх обійняла. До зустрічі!